Добрий ранок, 24, як його там, грудня. Без п'яти сьома ранку світла немає. А у мене на сніданок бутерброди на хлібцях з сиром і кава. Вчора була в Аврорі, купила ось таку шоколадку за 40 гривень. Купила, бо на ній намальовано лимончик. Люблю, коли намальовано лимончик. Молочний шоколад з такою жовтенькою лимонною начинкою. Ну, смачно для тих, хто любить хімозинку, як я. Богдана сніданок, сухі сніданки з молоком і бутерброд з маслом і з сиром. Ми вже вийшли з дому, зараз 8:10. Ми трошки пізніше, ніж зазвичай, спускались сходами. І ще холодно сьогодні.
У мене носик мерзне.
Носик мерзне, зараз ми швиденько поїдемо. На вулиці дуже холодно, мінус 9 градусів. У мене відпадає рука. Віку вдягла навіть зимову шапку, посадила в коляску. Просто зранку з нашого поверху спуститись з коляскою майже нереально ліфтом, коли навіть є електрика, того що багато поверхів в будинку. І доки доїжджає до нашого поверху ліфт, завантажений людьми, і туди з коляскою не всунутись. Ось вона була на першому поверсі. Тож ми сьогодні в садочок їдемо на колясці. Ховаю вже руки, бо відпадають. Відвела вже Віку в садочок. Трохи відігріла руки в рукавицях. Тепер можу розмовляти трохи повільніше. Де навіть невеликий сніжок. Не снігопад, а так пролітають сніжинки, навіть трохи осідають на землі. Стежиною своєю улюбленою. Ось сніжок лежить стежиною на землі і в повітрі пролітає. Прибрали листя, <laughs> травичка зелена. І сніжок падає. Так трошки по-зимовому. Хоча б. Сьогодні останній навчальний день в школі. З завтрашнього дня починаються канікули. Ми вже вдома поставили ялиночку, але ще її не прикрасили. Вже час, вже пора ставити.
Повернулась вже додому з магазину. Сьогодні в Велмарті на 687 гривень покупочки. Так, пекінська капусточка 17 гривень за кілограм. Це буду робити знов салатик. Купила все для салату, немає тільки, на жаль, селери. Дуже мені смакує селера в салаті. Вона додає такого оріхового присмаку і хрустіння такого. Ось, але немає селери в продажу. Ну, до салату купила пекінську капусту, салат, салатне листя. Також до салату купила чверть куряча, так як і минулого разу, стегно на салат, гомілка для Віки на вечерю. Купила також на салат огірочки солоні і на салат купила кукурудзу першої марки, сир моцарелла, не в розсолі, а такий твердий, крутони, сухарики, коротше кажучи. Так, це все було на салат. Далі купила хлібчик, це вайсброд, свіженький, м'якенький, масло. Не було його в продажу якийсь час, зараз знов з'явилось і коштує 64 гривні. Ось, вже подорожчало. Купила для Віки кефір, невеличку упаковку. Майонез, а це також до салату майонез першої марки. В'язка бананів, два соки дітям, яблуко, абрикос. Для Віки яготинська творожна паста, паста сиркова малина, 3 пастіли, 2 кавових напої, мигдаль, Петрівська Слобода. Це на сьогодні на вечір на гарнір птітім, це кускус, але типу макарони, <laughs> щось середнє таке. І яйця купила поштучно, категорія С1, не було С0 і СВ не було. Так, ось такі були покупочки. Так, посудомийку загрузила, покупки розклала, все, можна випити чаю з бутербродом, свіжий хлібчик, тільки спечений, тільки охолов на вулиці, ну не страшно. З паштетом. Відкрила ось такий хуторок, паштет м'ясний. І про десерт треба не забути. Такий ось сир кисломолочний з обліпиховим варенням. Я зараз тут все максимально швидко роблю, бо я собі так запланувала забрати Віку сьогодні до денного сну, це о 12:10. Ось, а зараз уже без 20 хвилин 12. Ось у нас світло є зараз ось вранці, потім вдень його не буде, буде тільки ввечері. Я тут встигла помити голову, але треба її ще висушити до того, як піти за Вікою. Я хочу її забрати сьогодні до сну, бо вчора в неї був важкий день. Вчора була вдень повітряна тривога. Діти сиділи в бомбосховищі з 2:30. Віка сиділа до початку 5:00, бо я не могла її забрати вчора вдень. Ось, і змогла за нею приїхати Тільки на початку 5-ї години вечора. Тому сьогодні я і вирішила такий лайт день влаштувати. Тому ось зранку виклала влог з дитячим новорічним святом із садочку, помила голову, поставила, доки є світло, варитись курятину на салат і для Віки на вечерю. І поставила ще варитись яйця. І скоро вже треба буде вибігати. Їду вже за Вікою. Встигаю майже. Теж взяла коляску. І ще дорогою назад заїдемо з Вікою на парковку. Дамо собачкам м'ясні обрізки від свинячого рагу. І ще там залишки вареної курки. Там хребет. Ну, ці трубчасті кістки я поприбирала. Знаю, що не можна таке давати. Здається, і собакам також не можна трубчасті, так? Знаю, що котам не можна, і собакам, здається, трубчасті також не можна. Хребет, я думаю, можна. І шкіру. На вулиці так само холодно, як зранку, але сніжку нема, світить сонечко. Вже їдемо додому. Морозець кусає щічки. Віка п'є тепленьку водичку.
Я хочу потренуватися.
Потренуватися, Вікусінька, нам треба погодувати собачок. І
А потім я хочу отут потім. А я хочу потім ввечері потренуватися.
добре, ввечері потренуєшся, бо зараз холодно дуже. Як же ми будемо тренуватись по такому холоду? Їдемо до собачок.
Тут колясочка на цих потях. Ой, подивись, білка.
А одною рукою я тебе не перевезу з телефону.
Не будеш мене обирати?
Ні, вона не буде тебе облизувати.
Ай!
Таке. Жужа, іди їсти. Не треба витягувати, просто подивись. Жужа, іди сюди. Постійно Маша забирає в тебе їжу. Іди сюди. Диви, ось тут поїмо, давай.
Не кусай мене.
Вона не буде тебе кусати. Вона не буде тебе кусати. На, їж.
Хто то? Я.
Будеш їсти, чи мені Маші давати? Жужа.
Хто це?
Давай, ти визначайся, бо якщо не хочеш, я віднесу Маші. Не будеш, тоді я Маші віднесу, вона все їсть. Ти наїдена, да? Ти наїдена. Так, хто там у нас? Ні, вона не буде тебе чіпати. Маша, сюди. Так, я вам залишаю, ви самі, будь ласка, розбирайтесь. Ти прийшла тут, да? А тут ти вирішила, ти, мабуть, хочеш тут Машу дражнити, да? Все, виходь, їжте, виходьте, хто там, рижик десь ходить. А ти баришня така, ти, мабуть, омари, лангусти, да? Да, ну, візьми собі смаколика, давай, да. Все, поїхали.
Чого вона не хоче?
Або вони нагодовані, бачиш, які вони товстесенькі.
А чого?
Собачки.
А чого та собачка ота велика не хоче?
Вони потім вилізуть, зараз он рижик прийде. Вони потім потихеньку розгрібуть. Ти ж така велика з коляскою, що я одною рукою тебе не можу вести. Не маневрує. Постійно там, де я хожу, там щось жужжить. Що так відбувається, я не знаю. Той випадок, коли під'їжджаєш додому і під'їжджаєш в 34 хвилини, а світло мають вимкнути в 30, але воно ще є. Але ти розумієш, що ти все одно будеш пертися сходами, того що замість денного сну сидіти в ліфті ніхто не хоче.
Бачиш, ліхтарики,
Але світло є, а ми підемо пішки.
оці ліхтарики світяться.
Всі ліхтарики світяться так, бо світло ще є, але ми маємо ставити коляску парадне і йти.
А чого вона коли гулять?
Бо ще є світилко, але ми маємо ставити коляску і йти сходами. Хлопці, ми тільки що пішли, да, пішли заберемо коляску.
Подивись, працює!
Були зміни в графіку відключень. Через півгодини тільки вимкнуть. Ура, ура!
Подивися, ліфти працюють.
Да.
Ви що, хочете поїхати?
І у нас
А вимкнуть о 13.
Що-що?
О 13 вимкнуть.
ліфти працюють.
О 13-й поміняли?
Ліфти працюють.
Ага, то тоді можна, да, бо я не пустила тільки що.
Отут так.
Да, от тут. Давай я перша зайду.
Я перша.
Добре. Відходь від дверей, бо не зачиниться. Щоб ми тут не застряли, не стрибай. Виходимо, виходимо. Давай в бочок. І тримай, я заїду з коляскою. Потримай мені. Ось як Бодя тримає мамі двері.
Клас, от встигли приїхати, так? Вже прийшли ми з Вікою додому. Ось, до речі, наша ялиночка, ще без іграшечок. А зараз ми з Вікою поїмо варені яйця і ляжемо спатки.
Я хочу погратися.
Пограєшся так. Пішли, Вікусь, яйця чистити. Пішли яйця чистити, Вікусь.
Я почистю.
Іди, іди.
Я з платтям, подивися. Можна я подивлюсь в зеркало?
Угу. На одне яйце. І чисти його сюди. Вставай просто біля смітничка.
Я хочу краще от стільчик поставити.
Давай постукаєш його. Стукай. А що ти будеш робити? Ти хочеш в тарілочку чистити? Ну, чисти в смітник, тільки не викидай яйце в смітник. Все, все, можеш чистити.
І покачай.
Угу.
І покачай на столику.
Угу. Все, можеш чистити.
Де попка? А ось.
Ось. Все, їж білочок, як ти любиш. Жовточок я зараз з'їм з іншим яєчком теж.
А це моє не сідай.
Добре.
Бе.
Вікусь, я тобі це не даю, це мамине з майонезом. Ми зараз будемо їсти яйця. Віка вже доїдає. Я ще свого не віддала шматок білка. Так, а це моє. Так, ми тут з Вікою сіли їсти творог.
А со?
Я з варенням. Це варення, ти такого не їси. А я тобі...
Бе.
Віка, не бікай. Ти їж такий, а я буду ось такий їсти. Смачно? Що це в тебе так замерзли ручки?
Вони не замерзли.
Холодні. Давай вдягнемо кофточку домашню, давай.
Ні, косика, все, я буду ходити.
Творожочок, дай їси смачненький. Ми з Вікою поспали. Так, світло вимикається. Богдан прийшов зі школи. У нас подовжили по графіку відключення світла. У нас сьогодні вимкнене буде не до 16:30, як мало бути, а до 19:30. Тому як же ж гарно, що я зварила курку на салат і яйця. А птітім на гарнір я вже зварю на газовій плитці. Ось Богдан прийшов зі школи. Сьогодні був останній день, вже все, вже канікули. Я зараз буду робити йому, обід. Буду запарювати кускус з овочами.
Богданів обід. Вже готовий кускус. Без світла нічого не видно. Кускус уже запарився, огірочок порізала і відкрила ось таку, це сардина, здається, да, сардина була. Це нам передали, подарували. Це така у нас не продається, це, я так зрозуміла, з Ірландії.
Ось.
Тут такі ось рибки були не шматками, як ми звикли, а такі ось рибинки. Вони смачні, але вони у лусці, і там вони, ну, як не випотрошені, і вони досить великі, не як там кілька чи шпроти.
Ось,
Щоб Богдан не задавав зайвих питань, типу там це плавці, а це їсти, а це не їсти, як це їсти. <laughs> Коротше, я їх порозробляла, зробила ось такі шматочки.
Ти рожевих кофти.
Значить, дівчата, лайфхак. Як зробити щасливим людину у нинішніх реаліях? Написати про зміни відключення світла, що його увімкнуть в 19:30, а потім увімкнути його все ж таки в 16:30. Все, зразу, <laughs> зразу робишся щасливий. І біжиш все прати і готувати. Тебе вовчик, так? Новенький вовчик є у Вікусі, ось такий гарненький, дуже такий, мені навіть подобається. В нього така, ну Вік, дай я покажу, така симпатична мордочка ось. Ну, взагалі, мені здається, це хаски, але тут у нас всі його називають вовчик. Ось такий гарний вовчик. Це Богдан витягнув з автомата. Знаєте, такі є автомати з такою рукою металевою. І тут ти кидаєш 10 гривень, що в мене на голові?
Навіщо нам скільки вовчиків? Нащо?
10 гривень кидаєш, і, значить, і там іграшки ці можна витягнути, але зазвичай там нічого не виловлюється. А тут щось
Нащо нам скільки вовчиків?
один в тебе тільки. А там щось було таке, мабуть, іграшки були занадто великі. І Богдан з другої спроби витягнув вовчика. Тепер у Вікусі є вовчик. Мій перекус також такий нехитрий. Хліб з паштетом і чай. Зараз я буду робити салат, буду нарізати пекінську капусту. Капусту пекінську нарізала, тепер додаю кукурудзу консервовану. Нарізала огірки соломкою, відкинула на сито, щоб вони стікли. Нарізала салатне листя. Салат уже переклала в миску, яйце порізала і вже теж пересипала в миску, і огірки вже теж можна в миску. Натерла ще сир моцарелу тверду, не в розсолі, яка продається, а тверду, твердий сир моцарелла на терці, на крупній. І зараз буду нарізати куряче м'яско. Взагалі-то в такий салат воно, як я думаю, більше підходить, це куряче філе варене або Копчене, як ото продається, варено копчене. Але зараз це все дуже дорого, тому у мене вже в хід пішли просто варені різні там гомілки, курячі. Все, м'ясо я теж порізала і нарвала на волокна вздовж. Порізала поперек, нарвала вздовж. Тепер залишилось тільки перемішати і перед подачею заправляти майонезом, сіллю і додавати сухариків. Ну, хто захоче сухарики. Так, буду зараз готувати гарнір. Це птітім. Весь, що було в цьому пакеті, тут пів кілограма. Весь буду варити. Колись я вже готувала птітім. Так, птітім уже зварився, я його відкинула на дуршлаг. Богдан зараз там буде йти до товариша. Роблю йому салат. Зараз буду давати вечерю. Так, підготувала Богдану вечерю, ну такий собі перекус. Салат, ось заправлений майонезом, сіллю і сухариками, і бутерброд з паштетом м'ясним. Вікусь, почекай, це сухарики. Зараз я вже зроблю тобі їсточки. Так, сухарі не їмо перед вечерею. Не хватає рук. Птітім перемішую з вершковим маслом.
Це мої макарончики.
Да, от вся ця кастрюля — це твої макарончики.
Бачиш, це маленький.
Угу.
Мам, принеси мені хвостик.
Кого? Горщик?
Хвостик. Ой, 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 ой.
Та піди візьми, ну злазь. Так, перемішуємо з маселком. Вікіна вечеря. Вік, не напихуй так багато м'яса, ти що? Вікіна вечеря з курячої гомілки м'ясо і птітім. Бери м'яско вилочкою і ложечку макарончики, добре? Угу.
Смакота.
Угу.
Як смачно.
Зголодніла, так?
Так.